Від 1 січня в Україні зросте мінімальна зарплата, а також пов'язані з нею виплати. Відповідно до закону про держбюджет на 2024 рік, з цього місяця мінімальна зарплата підвищиться з нинішніх 6700 до 7100 гривень, а у квітні вона зросте до 8000. Також у січні підвищиться прожитковий мінімум для різних категорій населення. Для працездатних осіб він становитиме 3028 гривень. Можуть змінитись і виплати військовим, які набули інвалідності внаслідок бойових дій. Так, у разі, якщо інвалідність була набута внаслідок виконання службового завдання, людина може отримати 250-400 прожиткових мінімумів, а якщо під час проходження служби – 70-120. Також від мінімальної заробітної плати залежать і податки, тому з 1 січня 2024 року фізичні особи-підприємці платитимуть єдиний соціальний внесок вже у розмірі 1562 гривні, а з 1 квітня 1760 гривень. А ось єдиний податок для ФОП першої групи січня становитиме 302 гривні, для другої групи 1562 гривні, а для третьої не зміниться та буде залежати від відсотку їхніх прибутків. Зміняться також і ліміти для ФОП. 2024 року в Україні перерахунок пенсій має відбутися у три етапи – у січні, березні та липні. На початку року виплати підвищать тим, хто отримує мінімальну та максимальну пенсію через підвищення прожиткового мінімуму. Пенсійні виплати зростуть до 2361 гривні та 23 610 гривень відповідно. Також зміняться вимоги щодо тривалості страхового стажу. Вийти на пенсію у 60 років зможуть лише ті, хто нагромадив не менше 31 року стажу. Інакше доведеться чекати до 63 чи навіть 65 років. Зміни торкнуться і соціальної допомоги дітям. Зросте сума допомоги одиноким матерям. На малечу до 6 років виплачуватиметься 2563 гривні, а на дітей від 6 до 18 років 3196 гривень. Нововведення стосуватимуться і соцвиплат для дітей, над якими встановлені опіка чи піклування. Також фінансову допомогу можуть отримати батьки дітей віком від 6 років, які не отримували пакунок малюка. 2024 року грошова компенсація становитиме трохи більше 7,5 тисячі гривень. Через збільшення прожиткового мінімуму зростуть і допомога особам з інвалідністю, декретна допомога, допомога малозабезпеченим сім'ям, надбавка на догляд. Також зростуть прив'язані до прожиткового мінімуму соціальні допомоги.
Кабмін підвищив вартість низки сервісних послуг МВС із 1 січня 2024 року. Зокрема, для українських водіїв подорожчає плата за видачу посвідчення водія з 26 до 230 гривень. За прийом теоретичного іспиту з 13 до 250 гривень, за прийом практичного іспиту з 13 до 420 гривень. За реєстрацію, перереєстрацію колісних транспортних засобів усіх категорій, зняття з обліку транспортного засобу з 200 до 350 гривень.